Привіт, малята! Запрошую вас на заняття з художньої літератури.
Платон Микитович Воронько, вірш "Кошеня". Засмутилось кошеня. Треба в школу йти щодня. І прикинулося вмить, що у нього хвіст болить. Довго думав баранець і промовив, як мудрець: "Це хвороба непроста. Треба різати хвоста". Кошеня кричить: "Ніколи! Краще я піду до школи". Дітки, як називається вірш? Так, "Кошеня". Хто написав його? Платон Воронько. Дітки, дякую за увагу. До побачення.